Друзі, доброго дня! Вас вітає AutoCapital, і у нас в наявності автомобіль Audi A чотири два нуль бензин на автоматичній коробці перемикання передач дві тисячі першого року випуску. Автомобіль в бездоганному стані зовнішньо та внутрішньо, тобто автомобіль повністю пройшов Т О, повністю обслужений, по красці, е, снаружи жодного підкрасу, тобто машина вся в родне. Давайте перейдемо до салону. Попереду нас зустрічають два електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Ось таке у нас замикання-відмикання всіх дверей. Далі регулювання світлом, працює з ним все добре. Ось така у нас приборна панель. Просто справжній класний лайнер Audi A чотири. Така у нас зустрічає мультимедіа. Тут двохзонний клімат-контроль, регулюється, дує, тобто все добре. Також підігріви передніх сидінь. Є цілих шість режимів підігріва вашого сидіння, тобто пасажирського і водійського сидіння. Далі, така у нас коробка перемикання передач, такий у нас елегантний прикурювач видвигається. Також ось є типу як окулярниця. Далі. Позаду нас зустрічає ось такий салон, тобто місця для пасажирів також багато. Можете вміщати цілу родину. Машина вся в оригіналі, ось навіть такі лампочки світяться, працюють, що доволі дуже класно, на оригінальних колесах своїх. Позаду у нас ось такий вид. Приїжджайте до нас, ми знаходимося на кільцевій сто десять А, ми на території столичного ринку. Автомобіль доступний придбання за готівку, в кредит та в лізинг. Чекаємо на перегляд саме на вас.